Зберегти та примножити популяцію плямистих оленів взялися лісівники на Черкащині. Там нині мешкає стадо із понад п'ятдесяти цих тварин. Їх спеціально вирощують та підгодовують на відкритій лісовій території у сто двадцять п'ять гектарів. Нашій знімальній групі вдалося відзняти рідкісні кадри. Подивіться.
Серед лісової тиші для диких плямистих оленів готують обід. В гущавині дерев, куди не заходять люди, облаштовано кілька кормових майданчиків. Харчування на вибір, як у п'ятизірковому готелі для тварин.
Розчином солі, які віники, і ось сіно, також вони його споживають. Підходять туди ближченько, беруть зерно, яке їм потрібно для їжі, і лизунець.
Лісничий Володимир Музиченко розповідає, до годівниць тварини частіше приходять у сильні морози, коли знайти їжу в лісі складно. ПідгодовуЮть їх постійно і не лише на території вольєрного господарства, де й розводять плямистих оленів.
Розвозимо, як то кажуть, і сіно, і сіль, і корма не тільки по вольєрові, а розвозимо і по лісі. Тому що тваринам не вистачає вже зараз такий період того, що є в лісі. Вся дичина, яка знаходиться в лісі, вона знає, що там є кормові майданчики, що вони там можуть прийти і поїсти. Вони вже привикають до цього всього.
Доглядати за рідкісними для Черкащини плямистими оленями у цьому лісництві почали ще у дві тисячі сімнадцятому році. Територія відкрита і максимально комфортна – сто двадцять п'ять гектарів. Ще й підгодовують власноруч вирощеними екологічними ласощами.
Поле в нас, вирощуємо кукурузу осінню, тоді збираємо вже, як влажність, ну, співпадає, щоб вона ж не, не, не пріла, не цвіла, щоб не сушити, бо така вона природня повинна бути.
А так відбувається доставка їжі до годівниць. Дирчання машини, каже Олександр, олені впізнають ще здалеку. І попри природну полохливість та вміння маскуватися, вони часто показуються лісівникам.
Вони вже знають, що сьогодні буде корм, можна їхати, і вони можуть підбігти прямо аж до машини п'ятнадцять-двадцять метрів, стоять, ждать, поки ми висипемо корм. Були такі випадки, коли йде брачний період у оленів, і вони б'ються, то чуть не на, на машину не вискакували. Було таке, що молоді оленята, то хлопців їх практично з рук кормили.
Побачити рідкісних для Черкащини плямистих оленів вдається і нашій знімальній групі. Спочатку парнокопитні швидко пробігають перед машиною.
Дивись, дивись, біжать ще.
Згодом завмирають неподалік серед дерев і пильно спостерігають за непроханими гостями. Тварини відчувають чужі запахи та голоси, тож навіть таке коротке знайомство журналістів з оленями можна вважати великою вдачею. Випускати стадо у дику природу поки ще не планують, його продовжують нарощувати. Минулого року тут народилося чотирнадцять оленят. Цьогоріч, сподіваються, поголів'я збільшиться. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.